Всім доброго дня! Маю на продаж плуг двохкорпусний Kverneland. Висота стійки 70, між корпусами 95. Захват на корпус регулюється від 30 до 40 см на корпус. Цей плуг ми брали в поляка. По заводському він був трьохкорпусний. Поляк його чіпляв до трактора Ursus 60. По рамі видно, що він тут раму перерізав і завернув під такий кут, щоб колеса йшли паралельно до корпусу. Робочі елементи в хорошому стані. Циліндр не підтікає. Ціна його 2800. Ціна його 2850 доларів. Балка знімається. Знаходимося ми місто Березне, Рівненська область. Кому такий треба, дзвоніть. До побачення, всім гарного дня, щасливо.